Е, Всім привіт, привіт, ребята, мене звати Кошка Аліна, поприщпали. Ем, ми сьогодні прийшли в симулятор. Ем, простите, ем, що давно мене не бачили. Ем, ну, господи, я злякалася. Ем, е, і, коротше, ми тут до Зельвіль. Ой, Зельвіль. Що таке Зельвіль? Дивіться, що я тут робила. Коротше, е, я тут без вас в симулятор гуляла. Ні, фу, я таке зілля не буду дивитися. Коротше, давайте ко- когось пранканемо і, коротше, туди динаміту покладемо, е, перець чилі, потім м, е, і ще феєчку, е, і рибку. О, Боже. Ну, ми приготували зелье. Дивіться, яке голубеньке. Може, я ще не буду дивитися. На те тобі лягушка. Давайте лягушці. Я парню дала. <laughs> А надо було не пити. Хлопчик. Давайте туди все закинемо. І мозги, і бургер, і оцю штуку, і феєчку Вінкс, і оцю для пандочок, і вуха, і ем, взрыв, оцей ще динаміт, ем, ем, пташку, ем, м, е, і потім перець чилі, е, і ось сюди, ось так, ось. Я це не буду пити. Я вже пробувала, а воно було з пауками. А я н- ненавижу пауків. Ви знаєте ж, як я ненавижу пауків? Е, Кстати, щоб ви мене не питали. Ем, коротше, в мене любимий колір це червоний, чорний і фіолетовий. Більше ніякий. А, ну може і ще білий, да. Ем, я дуже обожаю котенків. Е, Да, д- ну, я їх люблю, так що обожаю. Коротше, да.
Ні.
У нас получилось? Мы это, мы это сделали! Уже можно! Мы
Господи, я чуть не родила. Я чуть не родила. Я як паука одного нашла, я зразу чуть не родила. Господи, я чуть не родила.
Репетиция перед реальным Чернобылем.
Як так?
Лайков, тем быстрее следующая часть. Ну а с вами был я, меня зовут Влада четыре, Глеб Хомяков, Серега. Всем пока!
Фу, дурнило. Та хто таки буде робити зелье? Тільки Аліна може. Ти дурна? Чим ти зелье мені кидаєш? Я не буду нічого брати.
Все, последний сотрудник вышел, теперь мы здесь одни.
Короче, сейчас вам покажу, де я що брала. Ем, дивіться. М,
И всем
лайкніть, е, якщо рибку побачите. А якщо е, е, голову е, макаки, то е, значить підписка. А якщо е, ну, ви побачите динаміт, то е, ну, в мене, в мене в руках, ну, то тоді можете і колокольчик поставити. Все, рибка, значить лайкайте, все. Рибка. Рибка. Дивіться, яка красивочка. Дайте нубічку дадемо рибочку. На тобі рибку.
Давайте сделаем небольшой обзор и встречаемся здесь через два. Мало? Согласен. Через час. Погнали! Так, так, роботы, роботы, роботы.
Що до мене всі приходять, я не пойму. Дивіться, динаміт.
Пипец, я отошел буквально на пять
Колокольчик. Динаміт, колокольчик.
Посмотрите. Я думал, она стоит дороже. Она стоит тысячу баксов.
А голова макаки?
Прям как
Ну ладно, за подписку і піду за макаку. Ладно, за подпискою піду.
Я всегда себе хотел такой байк.
Подписка — це макака. Голова макаки.
Снял на минут сорок.
За підписку я піду, а так я нічого не піду. Ну і за вас піду, щоб ви не обіжалися. Я вам іще покажу, де воно все знаходиться. Там, кстати, ще є тунель. Ні, ну не тунель, а там, е, дивіться, е, ідете, йдете, йдете, потім е, там є дирка, дивіться. Дирка там є. Е, а, а там динаміт, динаміт. Дивіться.
Один лучше другого. Видишь один, хочется его взять, а потом видишь еще другой. Роботы! Ребята!
Господи, підождіть. Щось я не пойму. Ось що, дивіться, динаміт. Все. Читайте ж динаміт. І дивіться. Макака. Подписка. Все. Я своє все виповнила. Значить, ви це ставите. Все, все, все. А ви домовлялися.
Шоке, обалдеть!
На. Е-е-е.
Ребята, смотрите сюда! Я попал в отдел с нерфами! Посмотрите, сколько здесь пулек! Можно сразу восемьдесят штук купить! А это что такое? В этом нерфе даже пульки другие. Смотрите, здесь
М, Що я вам ще можу сказати? Ну ладно, давайте я вам ще пташечку покажу і з вами щось, мабуть, виб'ю. Там пташка на дереві.
Много фотозон. Я зашел в отдел с мягкими игрушками.
Дивіться, що тут є.
Динозавры. А это отдельная любовь. Лемуры.
Вау!
Собака. Что-то из этого. Ну, игрушки это все хорошо, но я...
Во! Во!
И есть куча всяких
Вау!
желатинки, карамельки, всякие жвачки.
Фу, паук!
Так как мы в магазине одни.